Якщо вам треба відкрити рахунок у німецькому банку і при цьому у вас прострочений німецький пластик і 24 параграф, то це абсолютно реально можна зробити з українським закордонним паспортом. До цього в мене був рахунок у Шпаркаси, де я платила 9 євро на місяць і не була задоволена сервісом, і ще і відділення було на іншій федеральній землі. Я відкрила рахунок у банку N26, я прикріплю посилання на цей банк, і для цього мені знадобився український закордонний паспорт. Зараз я сплачу 0 за користування цим аккаунтом, кожного місяця 0, і до 2300 євро ви можете покласти грошей, перевести без комісії. Саме через те, що пластик у нас прострочений, вам треба буде пройти процедуру верифікації. Що для цього вам треба зробити? Вам потрібно врахувати три речі. Перше, вам треба взяти з собою у кімнату ваш український закордонний паспорт і зняти з нього обкладинку. Друге, вам треба переконатися в тому, що ви знаходитеся в кімнаті одні і що в кімнаті дуже гарне освітлення, тому що вам треба буде показувати водяні знаки і повертати паспорт, як вас попросять. І третє, вам треба переконатися в тому, що у вас стабільний і гарний інтернет. Під час дзвінка з оператором вам треба вибрати мову спілкування, це англійська або німецька мова. Друге, ви повинні бути в кімнаті одні і вам ніхто не має підказувати. Якщо хтось буде підказувати, то дзвінок автоматично закінчиться. З собою і дзвінок має проходити з того номера, який ви вказали. Це може бути навіть український номер, на нього не дійде смс, тому будьте до цього готові. І на всі інструкції відповідайте чітко і швидко, тобто так чи ні. Тоді верифікація пройде легко, швидко і успішно. А в мене багато цікавої і корисної інформації про інтеграцію, про життя в Німеччині. Підписуйтесь.